Виконуємо номер шістсот сімдесят три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Усі натуральні числа від одного до шістдесяти записано в один ряд. Скільки разів повторюється в цьому ряді цифра п'ять? Спочатку розглянемо ті числа, у яких цифра п'ять іде у розряді одиниць. Це п'ять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, останнє число. Отже, цифра п'ять у розряді одиниць іде у шести числах. Далі розглянемо числа, в яких цифра п'ять іде в розряді десятків. Це п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім і п'ятдесят дев'ять. Цих чисел десять. Отже, шість додати десять виходить шістнадцять. Отже, цифра п'ять повторюється шістнадцять разів, якщо записати усі натуральні числа від одного до шістдесяти в один ряд. шістнадцять разів повторюється цифра п'ять. Записуємо відповідь. шістнадцять разів. Номер шістсот сімдесят три виконано.